Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Бог не залишив нас у безвиході. Як було за днів Ноєвих, так буде і прихід Сина Людського. Матвія 24:37. Якими були основні орієнтири людей, що жили за часів Ноя? Чи співвідносяться вони з нашим часом? У Біблії сказано: «І зіпсулась земля перед Божим лицем, і наповнилась земля насильством». Буття 6, 11, 12. Я не думаю, що можна знайти кращий опис нашого світу. Сьогодні повсюдно можна почути про насильство та розбещення. Як каже старе прислів'я, влада розбещує, а абсолютна влада розбещує абсолютно. Світові конфлікти, тероризм, несправедливість, жадібність, корупція, залежності скрізь. І справа не лише в них. Усередині нас також присутні насильство та розбещення. Бажаєте ви та й не маєте, убиваєте й заздрите, та досягнути не можете. Сваритеся та воюєте, та не маєте, бо не прохаєте. Якова 4:2. Тож навіть на особистому рівні ми маємо такі проблеми. Ми сваримося і воюємо. Наші вчинки також можуть мати безбожні мотиви. Яків пояснює джерело цих конфліктів. Прохаєте на зле, аби ужити на розкоші свої. Якова 4:3. Проблема скрізь одна й та сама. Егоїзм править у них та у нас. Проте Бог це знає і не залишив нас у безвиході. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. До Римлян 5:8. Христос – єдиний вихід з нашої гріховності. Моя молитва сьогодні. Господи, я потребую Тебе. Я упокорююся перед Тобою. Я хочу позбавитися своєї старої суті, яка занепадає від облудних бажань, відновитися в серці і розумі та зодягнутися в нового чоловіка, який був створений у подобі Божій і відрізняється праведністю й святістю, що йдуть від істини. До Ефесян 4, 22-24. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.